Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось кінець війни для України і кінець війни для Росії. Яким він буде? Такий невеличкий розклад зробимо. Так, покажіть, будь ласка, кінець війни для України. Яким він буде? Кінець війни для України. Ну, це от закінчення. Закриває шляхи для безвихідної ситуації. Ось так. Тобто це буде тотальне, швидке, швидке. Десятка мечів – це швидкий кінець, який закриє перспективу, закриє шляхи для безвихідної ситуації. Тобто, дивіться, як я це бачу, що ми вийдемо в якусь таку патову ситуацію, що здається, що ну все, немає вже куди рухатися, немає як, немає з чим. Але воно так раз і закінчиться. Все, одним махом. Одним махом. Тобто розвіється та мряка, непорозуміння, мряка страху розвіється. Вийдемо із стану місяця. Так. І тут, дивіться, зупинка іде, карта зупинка, зупинка перемоги ворога. От, або планів ворога на перемогу. Зупинка побєдобєсія, іншими словами, ворога. Так, бо так не має бути. І тому воно якось припиниться швидко, стрімко, не знаю як. Знову ж таки, карта підвішеного перевернутий, тобто ми не хочемо бути жертвами більше, досить. І тут якесь як осяяння буде. І знову повішене – це стрімко поворот подій, дуже стрімкий, неочікуваний, але через якусь таку нестабільність, через кризу, через важку ситуацію і тотальні зміни. Перехід з одного стану в інший. А що це буде за патова ситуація? Хитрі домовленості. Хитрі домовленості з перевагою на себе, з боку хитруна. Зрозуміли? Тобто, типа, знаєте, от коли нам якусь таку пропозицію дають, там виграш, тра-та-та, а там ще внизу дуже-дуже маленькими буквочками, літерочками, слова, Словами написано таким, знаєте, на рожеві бумаги, на світло-рожеві, темно-рожевими, маленькими буквами, що от ото під цим мається на увазі. Розумієте, от буде щось таке на кшталт, що нас заженуть в угол якимись перемовинами, але ці перемовинами будуть мати перевагу на бік ворога. Хитрість якась буде прихована. І нас з цієї ситуації якось видернуть, бо так не має бути. Бо так не має бути. Що ж це таке? Що ж це таке? Королева війни. Зупинка тріумфа королеви війни. Так. А ну ще покажіть. Ну, дивіться, карта четвірка жезлів перевернута. Карта обміну, балансу. От, і дивіться, ну от буде якийсь обмін. Буде якісь такі, чи то домовленості, чи то якісь моменти. Я тобі даю це, а ти мені даєш це. Я тобі роблю це, ти мені робиш це. І тоді ми, як незвані гості, уходимо з твоєї землі. Якось так. Обмін на щось. Щось буде не по справедливості, буде якесь порушення. Так. Знову ж таки, тут йдеться мова про розблокування якихось амбіцій. Тобто, знаєте, от будуть вони нам нав'язувати якісь такі правила. І якщо ті, хто будуть домовлятися, не побачать цей пункт, то це не дуже добре закінчиться. Але тут якби швидке закінчення, яке закриє перспективи без виходів. Тобто якось воно буде присічено того, що воно по долі не має бути так.
Ну і що тут говориться про те, що полегшення, вихід із критичного стану, вихід із критичного стану через боротьбу, через конкуренцію. А конкуренція прихована з боку ворога з метою зманіпулювати нашою свідомістю, накрутити нам щось таке, нав'язати нам щось таке, заплутати нам мізки. Тобто вони вдадуться до хитрощів, будуть нав'язувати нам якісь перемовини там, де маленькими літерами, білими буквами на білому папері, ну, скажімо так, буде написано якийсь такий пунктик не дуже добрий. І велика задача буде для нашого керівництва побачити ці буковки, побачити те, що написано поміж рядків. Знову якесь порушення закону, порушення справедливості. Ну, по ітогу покажіть, по ітогу для нас. Ну, ворог, втрата шансу ворога для радощів. Для ворога буде незадовільним завершення війни в Україні. По ітогу, ну, того, що тут карта сигніфікатора. Для нас. Дивіться, сім'я не в повному складі. Сім'я не в повному складі того, що ворог ще може бути на якихось територіях. Ворог ще буде тримати якісь сім'ї під гньотом своїм. Це поки що тимчасово, а потім ворог піде. Ну, бачите, нав'язування влади. Ворог піде з наших територій в кінці кінців. Має піти, але щось з собою забере. Не знаю, що це мається на увазі. Получається, його аб'юз, він обнуляється і закінчується. Він уходить. Уходить через важку ситуацію, обнулює, він щось обнулить, має обнулити щось там, де багато всього, щось має обнулити.
Він піде, але перед тим зробить тут десятка, тут десятка. Зробить якісь, ну, скажімо так, буде намагатися нас забрати за собою. Дуже буде ризикована важка ситуація. Піде через важку ситуацію. Що це за важка ситуація? Загострення яке, загострення, загроза, яка рухається, така, як було раніше, це вже було таке. Повторить якусь ситуацію важку. Потроєння, потроєння натиску, потроєння загострення. І покаже себе хазяїном ситуації. Я думаю, що це буде через загострення якихось бойових дій, такі, як були раніше. І тут, дивіться, рухається до дітей. Будьте обережні з дітьми. Діти навчаються, діти навчаються. Бачите, тут карта майстера, він, ну, от як, як вчитель показує, і тут карта дітей. Мені і тут карта дитини, карта шута. Будь ласка, я думаю, що вони можуть якусь, чи то якусь підлість зробити, от за королем жезлів підлість. Щось зробити, щось таке погане, що пов'язано з дітьми. Ну, тут ще карта дежавю, така ситуація вже була. Я не знаю, напишіть мені, будь ласка, що це може бути. Можливо, не у випадку з Україною, з війною в Україні, а у випадку, якийсь був до цього. Випадок, який був до цього. Втрати. Так, давайте тепер подивимось, як війна закінчиться для Лаптістану. Війна в Україні як закінчиться для Лаптістану. Обмеження, покаранням кармічним. І кордони. Їхні кордони будуть... Кордони як географічні, кордони як такі, ну, особисті, соціальні, будуть порушені. Тобто беззахисність мається на увазі. Зазнають вони, не зможуть вони сховатися, спастися від покарання кармічного. І при тому, що чого не зможуть, того, що не зможуть, того, що, ну, не, вони будуть ніби, знає, як прикованими чимось, як обмежені в чомусь. Не зможуть поїхати з країни, наприклад, бо їх не випустять. Ну, так, тут як карта стагнації йде.
Обмеження. Їх не випустять. Не випустять. Щось в них або влада, або третя сторона, тобто третя сторона там може втрутитися на їхній території, може робити такі речі, які їм не по серцю, ну, тобто цим лаптістанцям, їм не по серцю, вони не хочуть, але до цього вже готується. Там буде якийсь самосуд, іншими словами. На Лаптістані буде самосуд. Там є кому. Якийсь там є неформальний гуру, або формальний гуру. Тобто є там якийсь проповідник, який зупинить оці от, ситуацію розбитих сердець. Якийсь там буде самосуд. Чого обмеженість і немає, і беззахисні? Того, що до них буде близько добратися. Не зможуть вони виїхали. Ніби, знаєте, когось будуть відловлювати, когось будуть карати. Їхня спроможність опору, воно зазнає сльоз, втрат. Перенервують вони дуже, таких емоційних сплесків в них буде багато. Ну, багато смертей і багато змін. Багато змін. Багато змін, які зупинять, які стануть початком зупинки тої їхньої активності. І, знаєте, там буде ніби як такий кліч. Вставайте ті, хто не згодний з війною, ну, з їхньою СВО і так далі. Тобто терпець увірвався. Вставайте ті, хто ховається, вставайте, відстоюйте себе. Давайте будемо якісь зміни робити. Тобто, іншими словами, на мою думку, це буде типу як переворота якогось. І він почнеться от з народних мас. Ну, карта їхня, карта перевернута землі. Це будуть, як, знаєте, невидимі рушійні сили, які розпочнуть оцей бардак, вибачте за таке слово, оцей хаос.
От ніби от підпільники встануть, подпольщики, підпільники прокинуться і почнуть робити хаос там. Ті, хто ховався. І це їхні. Цікаво, як війна закінчиться на Рососії самосудом їхніх же ж. Я так розумію, що їхні люди, вони їм це надоїсть. І навіть, можливо, це ті, дивіться, тут ще карта кордонів. Ті люди, які от Білгородська область, Курська область, тобто ті, які об'явлені сірими зонами, які рашисти визначили як такі, що є буфером або захисним щитом для всієї Росії. Тобто, я думаю, що це там щось може розпочатися, якийсь прорив. Ну і ще і повилазять якісь подпольщики. Це підпільщики, люди, які зазнали кризи, люди, яких переслідували ще, і вони як будуть, знаєте, колотити, але так, щоб їх ніхто не бачив. Великі там будуть втрати, похорони. Похорони будуть там великі. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка, рососія після війни в Україні. Ну, така собі. Люди будуть взагалі в сумнівах, а що це було? А що це було? З них буде спадати піліна. І що я хочу ще сказати? В них буде зупинка. Зупинка розуміння, що відбувається. Взагалі буде зупинка розуміння, що це відбувається. Зупинка прозріння. Я ж кажу, вони будуть, а що це було взагалі? Чому це так Тобто в них критичного мислення взагалі ніякого немає. Ну і в них ті суспільні правила, ті суспільні закони, норми, в них, ну, які вони типа мають зберігати, в них будуть, ну, знецінені. Знецінені. Я не знаю, як це. Ну, буде порушення закону, недотримання законів. І їм буде взагалі, а правильно я роблю, а можна так робити?
А чому так? Світ перевернутий. Ну, там буде бардак. Вибачте за таке слово, але там буде повний бардак. Ну, одні захочуть бути хазяїни. Ну, знаєте, 90-ті, лихі 90-ті, порушення закону. Жирує той, хто сильніше, жирує той, хто вище. Вори в законі, бандюгани в законі, в них там будуть. І насилля там буде. Ну, ось так в мене вийшло. Тобто, я так розумію, що Україна, Рососія нам будуть нав'язувати все ж таки ці угоди, і ці угоди будуть дуже хитро, мудро зроблені. Але щось таке станеться, я так зрозумію, на Рососії щось таке станеться, що відверне увагу від війни в Україні і, дай Боже, ці угоди підписані не будуть, того, що на Рососії вже буде не до угод. Вони будуть займатися своїми безпреділами. Щось там таке буде. Ну, подивимось, як воно програється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Незважаючи ні на що, ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.